Всім привіт! Усім привіт з Нью-Йорка, скоріше всього. Дивіться, близнюк ось тут перед нами. Ми приїхали своїм train ом, Нью-Джерсі train, потім сіли на subway, чотири зупинки і зупинилися тут. Повно народу в subway ях, в train ах. Ми так відвикли від цього всього. Капець. Але щось не захотілося нам прийти сьогодні сюди. Гарна погода. І у нас получився такий непоганий шанс вийти. Маша дома. Звичайно, тільки я і Маша. Степан на такі екскурсії не ходить. Ось ми підійшли ближче. От наш Окулус у всій красі. Дуже гарне місце. Давно ми тут не були. Прийшли провітритися у смог. Можна купити їсточки щось. Але ми ще не голодні і ми тут не будемо купляти. Ми підемо в інше місце. Дивіться, скільки народу. Ми в Нью-Джерсі здичіли. <laughs> Нам страшно стає від такої кількості людей. Тут яка краса, дивіться. Всі фотографуються. Всі хочуть залишити собі пам'ять. Тут якась старенька церквушечка, ми прийшли. У нас в Нью-Джерсі сонячно, гарно. А тут ми прийшли хмарно. Отам меморіал nine eleven нижче. А тут прийшли прохолодно, навіть сонечко ніде не проглядає з цих кам'яних джунглів. І вітерець такий гарний подуває. Ми з Машею так собі легенько вбралися. Ну нічого, я сподіваюся, що ми не замерзнемо. Нью-йорківські жителі, дрібненькі, карапузи. Ось цей ліс, який світиться.
Гарні місця. В Нью-Джерсі, звичайно, таких немає. Ну, в Нью-Джерсі і не так людяно. Хеллоуін відійшов, час ялинок. Дехто вже і дома навіть свої повиставляв ялинки в хатах. Ми ще ні. Тут уже починається свято. Кольорова капуста. Дивіться, ця будівля, яка стара. Дивно, що вона ще змогла тут зберегтися в цих, дивіться, будівлях нових. тисяча сімсот шістдесят восьмий Chamber of Commerce, тисяча дев'ятсот перший. Круто. А ми йдемо до Бруклінського мосту. Вийшли ми до води. Тут ходять якісь кораблики. Музика грає весело. Але ми йдемо до сімнадцятого пірсу. Музика транзитом. Ось тут і можна взяти круїз до Статуї Свободи, подивитися Манхеттен з води. Це п'ятнадцятий пір. Пірс. Кораблики тут стоять. Ось на цей історичний корабель старий, давній, можна зайти на екскурсію безкоштовно. Наскільки ми зрозуміли. Check-in here. Треба лише зачекінитись. Окей, thank you. Ми піднімаємося на цей кораблик. Ми тут ще не були. Чому не піти безкоштовно, тим більше? Отут внизу якийсь риночок. Щось продається, якийсь одяг. Можливо, це секонд-хенд якийсь, як вони тут називають. Стару одежу. Так, треба дивитися під ноги. Ось тут у нього руль, яким керували, напевно, вручну. Все дерев'яне. Це спускатися туди вниз не можна. А це таке, напевно, що провітрювали там. Кают-компанія. Дивіться, можна покрутити руль.
Отакий вигляд з нього. З Машою йдемо подивитися в кают-компанію. Що у них тут інтересного? Якась пічка. Видно, грілися буржуйка. Hello, everybody. Отакі чайнички, якісь швидкосрібні ще. Портрети. Аж страшно дивитися в ці дзеркала. Це, напевно, якийсь орган, тому що є педалі. Ось стіл, де вони тут в картішки перекидалися, напевно. Це тільки що ми там були на горі. Ну і це тут, де зберігалися, напевно, якісь документи. Ну і, звичайно, мав би бути папужка. А клітка пуста. На цих, напевно, коврів також тоді не було. Килимки прийшли пізніше. А це отут спальня. Чи ж дуже маленька. Маленькі люди плавали на кораблях, чи що? Стільчик, щоб вилізти на ліжко. Каюта отака собі. Можливо, це каюта капітана. Комодик такий. А тут що? Тут також якась кімнатка для чогось. Такі ілюмінатори кругленькі. Ну, отакое собі. Якийсь отут є трюм у них. Люди навіть копійок накидали туди. Не знаю, що за прикмета. Якісь тут лодки, шлюпки є, можливо, спасательні якісь, може, ні. Коротше, дітки щось малюють. Ну, отакое. Отака собі невеличка нью-йорківська екскурсія по старому кораблю. Тепер йдемо дивитися далі. Рядом з вінтажним дрантям, якого тут досить багато. Люди, слухайте, риються, дивляться, що тут можна купити. Круте повинно бути поло. Це що, Ковінгтон. Шмотниці риються тут, хто любить шмотки старі. Я би тут не рилася. З марлі плаття, може, комусь подобається. Коротше, у Нью-Йорку люди не знають, куди піти, то ходять на отакі ринки. Тут можна купити якусь біжутерію, якісь прикраси. Якась лотерея тут навіть є.
Ми зайшли в такий ось маркет, де також тут, на цьому пірсі недалеко, де можна купити свіженько випеченого хлібчика. Але дивіться, ціна вісім доларів, цей великий двадцять. Половинки чабати п'ять, п'ятнадцять, десять. Кусочок якогось пирога три двадцять п'ять, чотири сімдесят п'ять, чотири двадцять п'ять. Круасан. А така гарна композиція з квітів тут, які також можна купити. Багато солоденького можна купити також. чотири-п'ять доларів. Sorry. Дивіться, яка смакота. двадцять два долара. сім доларів капкейки. Тортики тридцять вісім сорок два. Шкода, що у нас ніхто не їсть тортики. А хотілося б посмакувати, звичайно, раз ми вже тут. А тут багато на вибір є сирів. Excuse me. Ой, купа сиру. Цей сидить, нюхає. Сиру багато. А сир по чому? тридцять доларів пів кіло. двадцять шість, тридцять п'ять, оцей з пліснявою. Тут можна не тільки поїсти, але й випити і закусити. Є бар. Гарне місце таке, атмосферне. Піони навіть, дивіться, є. Солодощами заманюють. Заманюють багато чого. Дивіться, яка краса, скільки всього. І оці на палочки колись наші, дивіться, колись, пам'ятаєте, у нас були півники-когутики? Таке саме є. Дивіться, різних смаків, різних кольорів. Повно всього. Ну і не дуже дешеве. дев'ять п'ятдесят. Шоколадка якась. вісім п'ятдесят. Чашку можна собі купити, чи що це, да? Отут якесь морозиво, чи що це таке. Посипочки до нього.
May I try the lemon, please?
Сорбет. І така їда тут є. Салати, м'ясо, курка, риба, риба. Сподіваюся, що це тут все свіже. Чикен пармезан.
Гарно так це все оформлено, спокійно. І тут їди тобі накладають салати. Можна собі сам, самі зібрати, які ти хочеш. А дивіться, яка краса. Риба свіжа, камбала, червоний окунь, Red Snapper він тут називається. Горбуша. Дітки гладять. А ось і Бруклінський міст. А ось так вивозять сміття в Нью-Йорку, бачите? Ось такими паромами. Десь везуть на Стейтен Айленд чи на Лонг Айленд. Не знаю, десь є тут такий острів. А це туристи. Мости. Дійшли ми до того місця, яке так довго шукали. Така рамочка тут з, з цих кавунів памкіних зроблена. Вона ще трохи стоїть, потім її знімуть. Черга фотографуватися. Ми ще встигли швиденько. Раз, два. Йдемо з Машою далі, шукаємо, де поїсти. Тут багато таких містечок інтересних. І наверху повинно щось бути, і внизу є багато таких ресторанчиків, кафе. Пір сімнадцять. Пір сімнадцять. Rooftop. Отут, напевно, якісь концерти проходять, якісь зустрічі, сцена, місця. Грінс. Тут ресторан якийсь є. Ну і ось вам вигляд зверху на цей корабль, на якому ми були. І на цей риночок вінтажний. Ну і Манхеттен. Отака краса тут. Кам'яні джунглі. Дерево десь бачите? Я ні. Отам пару штук є. І отуди, на тому березі, то є Бруклін. Також багато великих споруд.
Ми дійшли до Чайнатаун. Тут багато вуличок. Ми йдемо на одну з них. Побачимо, що інтересного у них тут. Також за дванадцять років ще ні разу не були. Уже бачу китайські якісь назви багато. Тут треба дивитися за світлофорами. Це вам не Нью-Джерсі. В таких містечках свій колорит, своя атмосфера. Це їхні червоні кульки китайські. Рамен. Може, хто полюбляє зубку з макаронами. Магазинчики з китайським одягом. Ну і не тільки. Їх національна одежа. Стара будівля церкви якоїсь. Матер Божа там на горі. Сувенірні лавки, де можна купити і одяг, і сувенір. Людей багато. Червоні прапори. Дивіться, які китайські платтячка. Ось гарна вуличка кольорова. Коник-стрибунець на горі висить. Вулиці з кульками. Вони тут всі свої, це ми тут у гостях. Дідик атмосферу додає. Атмосферненько. Отак вони собі тут збудували. Такий невеличкий шматочок своєї батьківщини. Дивіться, ну як же без китайської качки. І свиня є жарена. Золоті прикраси китайські.
Багато чого сушеного вони тут продають. Таранку даже, гриби, креветки сушені, риба. Пахне таранькою. І оце все на вулиці. Ми з Машою взяли вже чаї з голоду. Так нічого і не ризикнули їсти з їх їди. У них все має бути гостре. Ну, таке, маєте вже собі уяву, що таке Чайнатаун в Нью-Йорку. А ми йшли по Сайгону, йшли. І дивіться, куди ми дійшли. Ukrainian Orthodox Cathedral. Українська церква. Будь ласка, прошу дуже. Ми й не знали, що ми це сьогодні будемо таке бачити. Відкрита. Можна зайти і подивитися. Коли, щоб проїхати на Subway, треба було купувати спеціальну їхню карточку. Тепер любою карточкою, кредитною, дебітною, нажимаєш там на турнікет і проходиш. Це ми по такій системі їздимо вперше у Нью-Йорку. Раніше такого не було. Вже легше. З китайського кварталу, дивіться, ми опинилися в Брайан Парк. Тут уже каток чистять. Зараз будуть кататися. Дивіться, люди без рукавів і на ковзанах. Тут уже зимова, як називається, village. Зимове село відкрите. Люди сидять, забавляються. Багато магазинчиків, де можна купити всяку всячину. І фонтан, і каток, і люди відпочивають. Вже можна купити іграшки новорічні.
Для дітей надули ось такий атракціон в місті. Навіть не знаю, чи це безкоштовно, чи платити треба. Get tickets now. Отут tickets треба брати. Така здорова штука. Дивіться, яка довга. Це якась caterpillar. Гусениця. Е, Білети онлайн. І бігаєш там по лабіринтах. Це нове. Також це бачимо перший раз. Ну, ми не так часто буваємо, може, воно і давно тут стоїть. Все, ми на train і додому. Шоста година у нас. Досить. Люду менше не стає. Мені здається, що навпаки, на вечір стає більше. Нам ще годину добиратися додому. Тут магазин цукерок. Дітки полюбляють сюди ходити. Все, з вами прощаюся. Bye-bye, зустрінемося в Нью-Джерсі.